Вони нас прочекали.
А вони гріються, вони гріються, вони гріються.
Вони, ви... вони вийшли, вони вийшли.
Прокатіть СЄ, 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 прокатіть, прокатіть, СЄ, прокатіть.
Вони вийшли, прогрілись.
СЄ прокатіть.
Поти, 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 ідіть, ідіть, ідіть. Старка, старка здохла одна.
Ну, ми вели одну.
Хил падает. У них хил падает.
Даю мавну.
От старий. Да, шаг.
Окей. Вони стягують. Nice.
Поти, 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 ідіть, ідіть. Да, шаг. Да, вот так. Да, вот так.
Е, мінус heal, мінус heal,
Heal, heal.
Мінус хіл.
мінус heal.
Вони ще можуть клепнути, вони ще можуть клепнути.
Фотки.
Nice.
Сейчас глифа у них.
Та ніхуя вони клепнуть.
Все, все, все.
Вже, вже не клепнуть.
Дві гліфи. Гліфа, гліфа спіріт.
Джитуюшники здесь.
Не, все, все, я, я його не відпускаю, забий, він не уходить від мене.
Тільки випало, тільки випало.
Е, п'ять лямів.
Ой, хорошо.
Я тут все не.
Готові.
У мене пінг, блядь.
Просто ready.
По мені б'ють. І сюди урон, сюди наперед, урон, наперед, наперед, урон, урон, наперед, урон, наперед, урон, наперед.
Та я тебе підхилю. Все окей.
Ідіть, ідіть, ідіть за мною, ідіть за мною, ідіть. Жодних не суші. Сілі, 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 сілі. Добийте, дасть, мінус, мінус один, ідемо, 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 за здохло, б'ємо, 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 б'ємо.
Мінус один, да.
І як вам?
По, по, по маленький, по абалуку, по абалуку, маленький.
Nice.
Nice.
Хорошо. Аккуратно будьте, аккуратно будьте.
Вони ще можуть заливати. Окей, хорош.
Нормально, нормально.
Вони пчоку будуть заливати, пацани. До танка добити.
Та кого вони будуть заливати?
Так кого, блядь, танк здох.
За хілом, за хілом.
Блядь, це ваншот був.
Хілом. Маутапніться, маутапніться, пацани.
Маунтабніця тяжко.
Там ззаді, ззаді.
Заєбав, чувачок.
Все, nice.
Найс.
Очень довго бігає.
Єбать нього луту. Ну, треба буде ще око, що шантума.
Там Оквіса ще, там Оквіса ще, ну.
Ч е, чуєш, Вова?